Олена Мунтян розповідає, зранку збиралась на роботу. Завести автівку не змогла, тому пішла до зупинки громадського транспорту.
7:20. Іду, слышу, щось гуде. Подимаю голову, нічого не бачу. Слышу взрыв. Підбігаю до перекрестка, дивлюся, машина червона загорілася. І хлопчик їхав на велосипеді. І він під'їхав бігом, не теряючись, і почав розбивати стекло і винімати оттуда пасажирів. Я теж підбіжала, допомагала йому. Ми їх в парк перевели, щоб не було далі ж, може, ще другий дрон бути. Все. І у дівчини ожоги рук, ожоги лиця, волоси згоріли. Інший теж опіки, теж волосся погоріло, на руках кров була.
Олена говорить, бригаду екстреної медичної допомоги викликали, але чекати не стали і провели пасажирів автівки, чоловіка і жінку, до приймального відділення однієї з лікарень.
Машина горіла, не прекращая. Все время стріляла, горіла. Нас вчать допомагати людям. Треба допомагати, першу допомогу оказувати.
У розмові з'ясувала, що врятована з палаючої автівки її колега, медсестра кардіологічного відділення, каже Олена. Про цей випадок одразу дізналась у лікарні.
Господь наслав янголів просто. Тому що ми ж розуміємо, атака дроном і ну, зайнялася машина для того, щоб там вигоріло все вщент. Ну, я не знаю, спеціалісти кажуть, скільки потрібно, 2-3 хвилини, 5, щоб ну, не встигнути врятувати. І ну, ми почули цю історію. Альона дуже скромна людина, знаєте, вона сама там прийшла, і тільки реакція така у співробітників, чому, що таке, що сталося. І ну, вона потім вже розказала про те, що врятували разом з молодим херсонцем нашу співробітницю. Ми, безумовно, були і раді тому, що врятували людей, і горді за вчинок нашої співробітниці. Ну, такі вони херсонці, знаєте, дуже скромні, зробили своє діло і поїхали працювати.
Зараз поранена медсестра з опіками перебуває в одній з херсонських лікарень. За словами Алли Малицької, їй надають необхідну допомогу, життю жінки нічого не загрожує.
Попереду, безумовно, ще буде ну, таке тривале відновлення, тому що опіки значні. Ну, але медики, наші колеги роблять все можливе. Ми їм дуже і дуже вдячні за те, що відновлюють наших співробітників на робочі місця. Адже сьогодні такий стан в місті Херсоні, що зайвих рук просто немає. Знаєте, кожен медичний робітник, він на вагу золота, і це не просто слова, воно ну, так є насправді.
Олена Ліщенко, Валерій Іваненко, Суспільне, Новини Херсон.